Я не знаю, коли я це буду все читати. Я не знаю, чи я все це прочитаю. Я не розумію, на що я купила стільки книг. Що я не купила на книжковій країні? Я себе пограбувала. Я спершу покажу вам те, що я купила за донат на тактичну медицину. Ось таку книжечку взяла за донат двісті п'ятдесят гривень. За донат триста гривень. Панк п'ятдесят сім взяла за донат двісті дев'яносто гривень. А мовчазна пацієнтка дісталася мені за донат двісті десять гривень. Ну, а не за донат я взяла собі ось цю книжечку за п'ятсот вісімдесят гривень, здається. Ну і я купила собі е, хірург і одразу ж наступну книжечку асистент. По триста п'ятдесят гривень були ці книги в К С Д, здається. Коротше, люди, якщо ви йдете на книжкову країну, беріть з собою багато грошей, тому що навіть якщо ви будете впевнені, що ви нічого не купите, нічого, нічого не купите, тому що ви ще в суботу сюди будете йти, і от в суботу з подружкою ви вже все, що хотіли, купите. Ніфіга, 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 ви купите все і навіть більше.